Вітаю у студії Ірина Павлова. Сьогодні ми розкажемо, де і за скільки відремонтувала атомна станція «Трансформатор». На цю тему окремі інтернет-видання опублікували дезінформацію. Про знахідку у камені, яку приніс місцевий житель до Южноукраїнського музею і яку вже ідентифікували вчені палеонтологи. Про звіт міського суду щодо окремих резонансних справ. Ремонт трансформатора Южноукраїнської атомної електростанції обійшовся дорожче нового. Цю інформацію інтернет-видання «Наші гроші» підхопили інші ЗМІ, звинувачуючи посадових осіб атомної станції в нанесенні збитку державі на 11 мільйонів гривень. Де і за скільки відремонтувала атомна станція трансформатор, що вийшов із ладу у січні 2015 року, і чи були дії атомників протизаконними?
Передісторія питання сягає січня 2015 року. Тоді внаслідок короткого замикання зайнялося масло у трансформаторі, який служить для зв'язку відкритих розподільчих пристроїв 150 і 330 кВ АЕС та подальшої передачі електроенергії в мережу. Пожежу було швидко локалізовано, інше обладнання атомної станції не постраждало. Споживачів теж не відключали, електроенергію було спрямовано іншими лініями. Для відновлення обладнання, котре повністю вийшло із ладу, була створена комісія, яка вирішила, що ремонт краще виконає завод-виробник «Запоріжтрансформатор».
Так как было принято решение о том, что необходимо его действительно вести на завод, завод-изготовитель, он у нас единственный, то было принято решение, что надо проводить как бы закупку по переговорной процедуре, то есть на одного участника. Чтобы проводить эту закупку по открытым торгам, это как бы мы считали, что это нерационально, потому что придут, можно сказать, посредники, которые опять же договор, можно сказать, выиграют, а отправят его опять же на завод. Соответственно, лучше было непосредственно с исполнителем заключать договор, о чем, соответственно, была проведена переговорная процедура с заводом, согласована смета затрат.
Договір із заводом укладено в грудні 2015 року. Після проплати авансу трансформатор було доставлено у Запоріжжя. Ремонт тривав з лютого по квітень поточного року. Лише у серпні компанія «Енергоатом» повністю розрахувалася із виконувачем робіт і трансформатор було доставлено на штатне місце. Окрім власне ремонту, вирішено виконати модернізацію трансформатора. Заплановано встановлення системи моніторингу, за допомогою якої можна буде контролювати технічний стан обладнання. Передбачено також впровадження абсолютно нової системи, яка захистить від пожеж та вибухів. Замінено і високовольтні вводи російського виробництва на більш сучасні європейські з РІП-ізоляцією, бо саме вихід із ладу цього обладнання призвів до короткого замикання і, як наслідок, пожежі на трансформаторі.
В стоимость самого автотрансформатора, получается, у нас вошла транспортировка его на завод из завода, полностью весь спектр ремонтных работ, которые заключались в его полной разборке, дефектации, замены всех Поврежденных частей, в том числе и обмотки регуляторов напряжения под нагрузкой трансформаторов тока, установка новых полностью высоковольтных вводов, установка системы мониторинга и установка вот этой вот нашей дополнительной защиты, которая защищает от пожаров и взрывов. Кстати, компании SRG. Если смотреть технические условия НЭК «Укрэнерго», на основании которых они купили вот новые трансформаторы, то там у них по большей части как бы вроде бы все и похоже, но там главное отличие – это отсутствует система SRG, которая у нас в сметной стоимости, и ее цена примерно около 9 миллионов. Плюс, учитывая, что у нас дополнительные затраты по его разборке, дефектации, у нас дополнительные затраты его по транспортировке в один конец, у них транспортировка тоже предусмотрена, но она только получается на площадку к заказчику. Соответственно, это и приводит к тому, что у нас немного дороже.
Спеціалісти підрахували, що новий трансформатор з начинням, яке замовила Южноукраїнська АЕС, коштуватиме 70 мільйонів гривень, на 10 мільйонів більше, ніж обійшовся ремонт. Нині ведеться монтаж обладнання, виконують його спеціалізовані фірми «Енергобудмонтаж» та «Південна енергетична компанія». Задіяні у наладці і спеціалісти атомної станції. Половина роботи вже позаду. Електрики запевнили, що цей важливий вузол енергосистеми до зимового несення навантаження буде введено в експлуатацію.
Жодної справи щодо збитків, нанесених посадовими особами Южноукраїнської атомної електростанції під час ремонту трансформатора, в місцевому суді немає. Такою була відповідь судді спікера на запитання журналістів стосовно публікації на одному з місцевих сайтів, який досить часто використовує недостовірну інформацію і вводить в оману читачів. Систему охорони праці на Южноукраїнській АЕС вдосконалюють разом з модернізацією енергоблоків та впровадженням новітніх систем безпеки. Вживають заходів, спрямованих на забезпечення належних умов праці персоналу. За результатами Дня охорони праці на підприємстві розглянули порушення та намагались вирішити проблемні питання.
Протягом 2 днів проходили перевірки стану охорони праці у підрозділах Южноукраїнської АЕС. Інспектори профільного відділу загострювали увагу на наявності заземлення, занулення електроустаткування, які необхідні для захисту працівників від ураження електричним струмом. В цілому результатами перевірки спеціалісти відділу охорони праці залишились задоволені.
Замечания, которые устранены были в ходе проверки, там в основном неокрашенный контур заземления после ремонта. Это было в течение там 10-15 минут все устранено.
Актуальним питанням на сьогоднішній день є забезпечення персоналу Южноукраїнської атомної електростанції спецодягом та взуттям. Зокрема, тільки на потреби цеху господарського обслуговування необхідно витратити 246 тисяч гривень. Заявку задовольнили лише частково. Проблема з закупівлями з'явилась у зв'язку з впровадженням нового закону. Відповідно, на підприємстві змінювали положення, аби проводити торги згідно з вимогами законодавчої бази.
Большая проблема еще стоит, что у нас Основополагающим законодателем есть Запорожская станция, на которой основной классификатор находится там. Все станции сбрасывают свои заявки с позициями, с наименованием продукции. Их там приводят в соответствие к этому основному классификатору. Если одна буква или название, цифра не совпадает, их опять отправляют назад на доработку.
Представники управління виробничо-технічної комплектації, які також були присутні на засіданні, обіцяли до кінця листопада за відсутності форс-мажорних обставин забезпечити працівників АЕС спецодягом, взуттям та засобами індивідуального захисту.
У ветеранській організації атомної електростанції відбулася звітна конференція. Підсумовано роботу за рік. На зборах було підкреслено, що головним завданням цього громадського об'єднання залишається соціальний захист ветеранів війни та праці.
Організація, яка об'єднує колишніх працівників атомної електростанції, сьогодні налічує 2107 чоловік. Основна частина цієї когорти – ветерани праці, серед яких 24 чоловіки мають нагрудний знак «Відмінник атомної енергетики», 22 присвоєно звання «Заслужений працівник Южноукраїнської АЕС», двоє почесних мешканців міста, 41 ліквідатор аварії на ЧАЕС. Є в організації і учасники Великої вітчизняної війни, їх дев'ятеро. Голова Ради ветеранів, звітуючи про зроблене, зауважив, що четверта частина ветеранської організації пішла на пенсію до 2000 року, тому щомісячні виплати мають незначні. Середня ж пенсія становить 2800 гривень. Люди доволі часто звертаються по матеріальну допомогу. За 9 місяців поточного року на ці потреби витрачено 132 тисячі гривень. Це кошти, які перераховують працівники АЕС Раді ветеранів.
Главным источником поступления денежных средств для работы организации являются ежемесячные благотворительные взносы из заработной платы работников объединения. Акция «Ветеран» в коллективе проходит не первый год. В этом 2016 году в ней участвует 1810 работников. Ежемесячно на счет нашей организации поступает 18 200 гривен. Это позволяет поддерживать пенсионеров, находящихся в бедственном положении, и проводить мероприятия для пенсионеров.
Адміністрація атомної станції, не маючи можливості підтримувати організацію грошима, бо підприємство державне, допомагає іншим. Виділяє приміщення для роботи Ради ветеранів, оплачує комунальні послуги, забезпечує друкованою продукцією. Профком АЕС не забуває оздоровлювати своїх колишніх працівників. Та тут голова ветеранської організації згадав про ложку дьогтю. Вже другий рік пенсіонери не можуть купити путівки у профілакторій «Іскра», а тут і дешевше, і добиратися не так важко. Доповнила доповідь голови Ради ветеранів профспілковий лідер Алла Ковальська зауважила, що значна частина пенсіонерів не сплачує щомісячних внесків, тож не є членами атомпрофспілки. А всі пільги надаються лише за умови членства в профспілковій організації, тож закликала не рвати зв'язки з профспілкою. Вся робота Ради ветеранів тримається на волонтерах. Активістам вручили подяки і по 50 гривень.
На конференції були присутні начальник відділу соціального розвитку атомної станції, заступник голови профкому АЕС, заступник міського голови, начальник медико-санітарної частини. Пенсіонери мали можливість поставити їм запитання, що хвилюють. Мерові просили передати, що тренажери у дворах – справа хороша, та вже скоро зима, тож цьогорічні бюджетні кошти краще спрямували б на ремонт під'їздів та дворів. Вказали на те, що по місту замало лавок, а от собаки, незважаючи на відкритий притулок, так і бігають вулицями. Голова пенсійного фонду проінформувала учасників конференції про зміни до податкового кодексу та пенсійного законодавства. З 1 грудня уряд планує збільшити мінімальну пенсію на 10%. Для працюючих пенсіонерів розмір пенсії, у яких перевищує 150% від прожиткового мінімуму, відрахування залишаються незмінними. Вони отримують 85% від призначеного розміру виплати. Збереглися і пенсії для спеціалістів, котрі працювали за першим та другим списками. Змінився лише перелік професій. Про справи «Енергоатому» та значущі події на АЕС розповів своїм колишнім колегам заступник голови профкому. Зокрема, Сергій Снєтков говорив про корпоратизацію компанії.
На сегодняшний день опять-таки подготовлен законопроект об особенностях корпоратизации компании. Это неизбежный процесс, он будет в любом случае, но, по крайней мере, была двухчасовая встреча министра с нашими лидерами профсоюзных организаций, профсоюза, Атомпрофсоюза и компании НЭК «Энергоатом». И было заявлено открыто при Совете главных инженеров, что только при участии и при согласии профсоюза будет проводиться работа по утверждению закона об особенностях корпоратизации компании.
Начальник відділу соціального розвитку передав вітання від генерального директора атомної станції, який прийти не зміг, бо приймав місію ВАО. Валерій Кичак зауважив, що, на жаль, деякі пільги повернути неможливо, та на підприємстві продовжуватимуть акцію «Ветеран». Хорошим підґрунтям для розвитку громади є відрахування компанією «Енергоатом» 1% від реалізованої продукції на соціально-економічну компенсацію ризику населення.
Щороку міста, супутники атомних електростанцій, області, обласні центри, а також 30-кілометрова зона отримують 1% від реалізованої електроенергії національної компанії. Це надзвичайно великі суми. На цей рік уже 186 мільйонів гривень перечислено з бюджету на ці цілі.
Нині ведеться робота щодо підвищення рівня відрахувань до 2%. До постанови конференції записали: роботу Ради ветеранів визнати задовільною, проводити агітацію серед працівників АЕС про необхідність продовження акції «Ветеран», вирішити питання щодо оздоровлення пенсіонерів у місцевому профілакторії, пропонувати адміністрації профкому АЕС переглянути у колективній угоді соціальні гарантії для непрацюючих пенсіонерів. Просили також передбачити на наступний рік кошти на підтримку ветеранських організацій міста. У 2017 році ветеранському руху виповнюється 30 років.
Одним із перших ми розповіли городянам про новий експонат, що місяць тому з'явився в Южноукраїнському історичному музеї. До міської скарбниці принесли цеглину, в якій закам'яніли рештки невідомої істоти. Жодного припущення ні у власника знахідки, ні у директора закладу тоді не було. На даний час у музейників вже є висновки експертів-палеонтологів.
Показував братам, показував синам, ну, кумам показував, всі казали, Григорій попаде в історію.
Зважаючи на висновки експертів, Григорій Стаценко таки увійде в історію свого міста. Нині його знахідка користується неабиякою популярністю у відвідувачів музею. Особливо після того, як з'ясувалося, що вона дійсно прибула з минулого. За словами господаря, цеглу привезли з Олександрівського кар'єру ще у 1973 році. Декілька штук збереглося донині. Чоловік планував використати їх під час нового будівництва. Один камінчик виявився з сюрпризом.
В течение 3 недель был сделан запрос. Запрос специалистам, которые занимаются именно политологией, археологическими раскопками различными. Вот. И мы получили действительно официальное подтверждение, что это моллюск мелового периода. То есть он существовал более 70 миллионов лет назад.
Залишки устриці, назва якої іноцерама. Таким був висновок професора одного з провідних університетів світу, розповідає керівник музею. Палеонтологією вчений займається з 1987 року. Відповідно до наукових даних, ці двостулкові молюски жили в юрських та крейдових морях. Раковини деяких з них досягали 1 метра в довжину.
Они чаще всего встречаются это в районе Крыма, это при Черноморье. А в наших краях, вот если брать юг Украины, вот так, то, что его нашли в селе Белоусовка Вознесенского района, я считаю, что это редкость, действительно, ну, потому что это больше обитание, это как бы считается морские существа и в тех водоемах, которые больше океана. То есть это действительно, я считаю, что для юга Украины это редкость.
За словами директорки музею, похвалитися такими експонатами може також Одеський палеонтологічний музей. Там таких знахідок набагато більше. В южноукраїнській скарбниці ж це перший екземпляр. З часом для нього планують відвести спеціальну вітрину. Поцікавитися результатами розгляду резонансних справ та діяльністю Южноукраїнського міського суду представники ЗМІ та громадськості мали можливість під час чергової прес-конференції з суддею-спікером. Южноукраїнський міський суд на порозі змін. Такий висновок можна зробити після прес-конференції з суддею-спікером. Поштовхом до переформатування став закон України про судоустрій і статус суддів, що набрав чинності 30 вересня 2016 року. В результаті нововведень місцевий суд не дорахувався двох суддів. Заяви про відставку за власним бажанням написали Володимир Падалка та Ігор Бобровський. Відповідно до закону, головування у державній інстанції на себе взяв Олександр Савін. Підставою для цього став найбільший досвід роботи на посаді. Нині найперше завдання трьох суддів, які представляють южноукраїнську Феміду – відновити довіру до судочинної системи.
Ми що, хочемо Криве Озеро і Врадіївку разом взяти, щоб все відбулося в Южноукраїнську, а до цього ще трішечки і дійшло б. Чому й не випадково вийшов раніше на роботу?
Розбалансування колективу – раз. Неадекватна поведінка когось із суддів – два. Рішення, які абсолютно, скажімо так, м'яко-м'яко не відповідають тим законодавчим нормам, які регулюють дані правовідносини – три. Десь якісь зв'язки сумнівного характеру з сторонами у справі – чотири. І багато 5, 6 і 7.
Сьогодні є декілька справ, які дискредитують місцеву судову систему, зазначив суддя-спікер. Однією з них є діло колишнього співробітника міліції, якого обвинувачували у незаконному збуті наркотиків. Резонансне затримання майора Раковського завершилось лише умовним строком. А от трудовий спір звільненого директора третьої школи Олени Кокол з управлінням освіти триває вже майже 9 місяців, попри відведений законом місяць.
Якщо є спір у суді, то для цього законодавець написав місяць плюс 15 днів. Ну нехай ще місяць в апеляційної інстанції за законом. Ну ні в якому ж випадку не 9. Без рішення, без нічого. Ну просто 9 місяців. І ми тянули, тянули, тянули.
Нині в Южноукраїнському міському суді знаходиться більше десятка справ, що набули суспільного резонансу. У багатьох випадках відправлення правосуддя по ним триває не перший місяць. Однак вже найближчим часом ситуація зміниться, запевнив суддя-спікер. В суді обіцяють налагодити розгляд справ відповідно до встановлених термінів та не допускати жодного тиску на учасників судових засідань. В Южноукраїнську почали ремонтувати під'їзди у житлових будинках за бюджетний кошт. Нині тривають опоряджувальні роботи у першому мікрорайоні. Ремонтники наводять лад у 37 під'їздах. Аби повністю відновити житловий фонд, необхідно щонайменше 23 мільйони гривень. Гроші виділяють поступово. Поки що з южноукраїнської казни надійшло трохи більше 1 мільйона гривень.
У 2001 році житлові будинки були передані у комунальну власність. З того часу ремонти на сходових клітинах не проводились. Дефектні відомості не складали, втім навіть неозброєним оком можна побачити, що більшість під'їздів у поганому стані. Обшарпаний фасад, написи на стінах, облущена штукатурка.
Подъезды, конечно, очень старенькие. Там уже шпаклевка такая еще, что при советской власти мы из меловой делали. Она очень плохо ложится на нее новый материал. Приходится все снимать до бетона. И грязно, конечно. Неделю, дней 10 приходится на одном подъезде. Вот людям, конечно, неудобно. А так, перед покраской помоем, покрасим, будет чисто и красиво.
Ремонтні роботи вирішили розпочати з першого мікрорайону, житлові будинки якого раніше за інше здавали в експлуатацію. Одночасно працюють чотири підрядні організації, які відновлюють під'їзди за адресою Курчатова 3 і 4, а також Дружби народів 10 і 12.
Убрать то, все, что не нужно, все, что пооблущилось, Зашпаклевать и покрасить, побелить, покрасить.
Також в під'їздах житлових будинків мають повністю замінити старі вікна на металопластикові, відновити сходинки та захисні козирки. За попередніми підрахунками, на ремонт одного під'їзду у п'ятиповерхівці необхідно витратити приблизно 35 тисяч гривень.
У нас есть программа підтримки ОСББ, которую мы будем вот на этой сессии, которая в конце октября состоится, вносить изменения о том, что по факту, по дефектной ведомости будет составляться смета персонально на каждый подъезд дома, в котором создано уже ОСББ. И за деньги городского бюджета будем выполнять эти ремонты.
Для будівельників осінь та зима не сезон, адже виконувати роботи на вулиці неможливо, тож серед підрядників багато охочих співпрацювати і виконувати ремонти усередині житлових будинків. Нові наряди відкриватимуть відповідно до надходження коштів. Всього у місті треба відремонтувати понад 500 під'їздів. Це з урахуванням тих 27 житлових будинків, в яких вже створено ОСББ.
Кирилович сказав, що будемо ремонтувати у всіх, независимо від ОСББ или не ОСББ. Так що ми надіємося, що в нашому большому старому домі теж поремонтують.
В нашем доме уже делают ремонт, но подъезд начинают. Хотелось бы, чтобы внутри подъезда красивее сделали, чем наружу. Пошпаклевали хорошо, затерли хорошо, понаждачили и хорошо покрасили.
За словами комунальників, на найближчій сесії міської ради мають виділити наступну партію коштів для ремонту під'їздів.
Різка зміна погоди у багатьох южноукраїнців спровокувала застуду. За даними СЕС, минулого епідсезону гострі респіраторні вірусні інфекції зачепили більше 6 тисяч мешканців міста. Грипом перехворіли 122 городянина, шестеро з яких – діти. Медики кажуть, найбільш вразливою виявилася категорія населення віком від 30 до 65 років. Які прогнози дають лікарі нині – в наступному матеріалі. Нині епідеміологічна ситуація в Южноукраїнську спокійна, зазначають медики. Поодинокі випадки захворювань на гострі респіраторно-вірусні інфекції фахівці пов'язують з переохолодженням. Однак чекати, поки в місто прийде грип, южноукраїнські лікарі не збираються. Тому вже зараз готуються до сезону захворюваності 2016-2017 років. Зробити те саме закликають і городян. Першим і головним засобом профілактики епідеміологи називають, звичайно ж, щеплення. Вакцину радять брати універсальну, адже точної інформації про вірус, який прийде, дати ніхто не може.
Вирус гриппа очень сильно изменчивый, поэтому как мы можем прогнозировать, а что будет на самом деле, мы не знаем, какой к нам придет штамм. Поэтому медики в основном они как бы рекомендуют прививаться вакцинами поливалентными.
То есть от нескольких вирусов гриппа.
Завідуюча інфекційним відділенням каже, з року в рік кількість вакцинованих зменшується. Традиційно щеплення від грипу роблять працівники атомної станції, житлово-комунального господарства, медико-санітарної частини. Що стосується пенсіонерів, то вони також не проти такого засобу профілактики. Однак вартість препарату не завжди їм по кишені, тож і запасаються нині підручними засобами.
Надо лечиться и надо остерегаться, да, и надо делать прививки все-таки, чтобы были прививки, ну, не такие дорогие, чтобы, ну, вот, мы как пенсионеры, я даже не знаю, сможем мы потянуть или нет такое. Запаслись всякими травами, медом и имбирем, уже запаслись.
Якою буде вартість вакцини цього року, невідомо. В аптеках її ще немає. Фармацевти кажуть, зараз препарати проходять сертифікацію і з'являться вже за 2 тижні.
На данный момент никакой вакцины в Украине еще нет. Но мы собираем заявки, будем отправлять на оптовые компании для приобретения вакцины Ваксигрипп или Флуарикс. Ожидается доставка. Заявки можно подавать коллективами, а жители города могут также привиться, покупая у нас вакцину. Пробивается чек и несется в прививочный кабинет взрослой поликлиники или детской, а они приходят отдельно, медсестра получает с хладагенами вакцину самостоятельно.
Поки аптекарі лише збирають замовлення, медики радять вже розпочати щеплення.
Сейчас уже нужно прививаться. Сезон сентября и октября – это сезон прививок должен быть. И по статистике не будет больших вспышек только тогда, когда в коллективе будет 75% в коллективе привитых. Только тогда мы можем уберечь свое население от массовых заболеваний или от тяжелых.
За словами лікарів, минулого сезону в Україні було виділено 6 видів грипу – 5 типу А і 1 Б. Цього сезону чекають 3 штами вірусу – H1N1 Каліфорнія, H3N2 Гонконг та вірус типу Б Брізбен. Тож вже зараз слід потурбуватися про здоров'я своє і своїх рідних. І насамкінець така інформація. Координаційною групою антитерористичного центру при управлінні СБУ в Миколаївській області з 24 по 28 жовтня на базі Южноукраїнського енергетичного комплексу будуть проведені планові тактико-спеціальні навчання. Окремі заходи тренувань відпрацьовуватимуть у цей період також у Первомайському, Вознесенському та Арбузинському районах. Служба безпеки України просить громадян із розумінням поставитись до проведення планових навчань. На цьому я прощаюсь з вами. Дивіться наші новини щоп'ятниці на телеканалі «Квант» або на офіційному сайті Южноукраїнської атомної електростанції.